У нас на кафедрі займаються студенти з третього по шостий курс медичного факультету та факультету іноземних студентів. І саме функціональною діагностикою, функціональної діагностики вчимо студентів шостого курсу, це вже майбутні лікарі, випускний курс, і тут вони мають змогу відшліфувати, вдосконалити свої практичні навички з діагностики серцево-судинної системи. Для цього ми використовуємо сучасний електрокардіографічний комплекс і сі джі Pro від україно-німецької фірми ІМЕСК, який обладнаний сучасною програмою і потужними інструментами в плані діагностики. Студенти самостійно виконують е, дослідження, а також аналізують отримані результати свої, а також тих пацієнтів, які приходять до нас на обстеження. Електрокардіографічний метод, він є золотим стандартом у кардіологічній практиці. Маємо змогу проводити добове моніторування Е К Г, так званий холтер Е К Г, який є абсолютно необхідним для виявлення різного роду порушень ритму, провідності. Це обстеження пацієнтів з синкопальними станами кардіогенної природи, а також для виявлення ішемічних змін. Маємо можливість проводити добове моніторування артеріального тиску. Цей метод розширює можливості в діагностиці артеріальної гіпертензії, власне, щоб вирізнити справжню артеріальну гіпертензію, виявити випадки маскованої артеріальної гіпертензії, вторинні гіпертензії, а також проконтролювати призначення лікувальних засобів в плані вже, власне, медикаментозного лікування пацієнтів.